А на скайп-зв'язку з нами є Валерій Боровик, експерт, який готовий відповісти. Ви так, я розумію, в Китаї, та, пане Боровик? Добрий вечір.
Так, зараз в Китаї, тут уже 2 години ночі.
Та, доброї вам ночі. Дякую, що ви дочекалися.
Дякуємо.
Та, дякую, що дочекалися і готові.
Дякуємо.
Тим більше ви в Китаї, в такій країні, з якою тепер по газових питаннях дружить Росія, наскільки я розумію, та?
Я б сказав би по-іншому, яка доб'є Росію по газовим питанням.
Яка доб'є Росію по газових питаннях?
Звісно.
Чому?
Після того тої домовленості і тих контрактів, які підписала Росія і планує реалізовувати через 5-10 років, я думаю, що всі амбіції Росії накриються мідним тазом, вибачаюсь, в газовій сфері, тому що по цьому контракту Росія не отримає як держава жодного доходу, а при цьому буде побудований газопровід, який, можливо, не буде постачати газ, який повністю по тій ціні, яка невигідна Росії однозначно.
Тепер стосовно сьогоднішніх переговорів, ну, які не відбулися переговори, точніше домовленостей України і Росії. Тут в кого які є козирі на руках, ну, чим оперують сторони, сильні сторони і слабкі. Оце перше питання. А далі я після відповіді на перше поставлю ще пару.
Всі сильні сторони знаходяться в колоді України. Вона грає за правилами, вона грає за прозорими європейськими правилами і за правилами функціонування європейського ринку газу, який зараз є. Ті пропозиції я сьогодні уважно переглянув всі заяви, всі пропозиції, які робила українська сторона, і ті відмови, які робила російська сторона, а також зустрічні пропозиції є неадекватними і з боку Росії, і досить адекватними, зваженими з боку України. Чому? Я б сказав би навіть, що та $326 за тисячу кубометрів ціна, яка є пропонованою як на перехідний період, є завищеною. Я тут повністю погоджуюсь і з прем'єром, і з головою НАК «Нафтогаз України». Я вважаю, що ціна для України має бути в розрізі 268-300, не більше. І навіть та ціна, яку сказали якби наші високопосадовці, є завищеною, і вірно, що вони відмовляються від подальших кроків по завищенню цієї ціни. У нас є серйозні аргументи для стокгольмського арбітража. У мене є єдина лише претензія до уряду і до переговорної вірної сторони, що до сих пір Документи не лежать на столі Стокгольмського арбітражу. Потрібно було зрозуміти це раніше, зважаючи на історію перемовин з Російською Федерацією, що потрібно тиском, чітким правовим тиском додавлювати цю ситуацію. Потрібно було класти це подання тоді, коли прем'єр сказав, ми завтра це робимо. І не потрібно вестись навіть на тиск, хоча наші це партнери європейської сторони, тому що вони відстоюють теж свої інтереси, потрібно стояти на ціні, ну, як мінімум 326, як максимум 326, а як мінімум до 300.
Угу. Зрозуміло. Ця ваша позиція зрозуміла. Ще є пара питань. Це те, що сьогодні озвучила Росія, єдина, та? Була озвучена позиція, що Росія сказала, що Україна займається шахрайством, і тепер при підписанні наступних газових контрактів вони закладатимуть в угоду з європейськими партнерами заборону реекспорту газу. Ну, фактично, те, на що сказала Україна, якщо ви не хочете продавати газ дешевше, ми тоді будемо купувати в європейських країнах. Наскільки ця заява є серйозною, не є блефом, чи часто переукладаються угоди з європейськими партнерами з боку «Газпрому»?
Ви знаєте, таке враження, що російські високопосадовці живуть в світі, який самі собі створили. Я не хочу грубо казати, але нехай налякають цим когось іншого. Є гарне прислів'я, але воно некоректне зараз в ефірі.
Про їжачка ви маєте на увазі, та?
Тому,
Вислів про їжачка.
що, да, їжака налякали своєю голою дупою.
Так.
Да. Тому, ви знаєте, це дурниця повна, щоб зараз європейські компанії, які мають фактично пропозиції зі спотового ринку, які мають пропозиції по скрапленому газу, які ще більше будуть мати пропозиції по сланцевому газу з Сполучених Штатів в найближчі декілька років, пішли і повелись на отаку, скажімо так, річ, на яку колись повелась Україна, ввівши в контракт зобов'язання по забороні реекспорту газу, фактично того товару, за який ти оплатив, і це твій товар, і ти можеш робити з ним, що хочеш.
Прекрасно.
Таких пунктів в європейських контрактах майже немає, і я думаю, що не буде більше ніколи. І в українському теж. Це по-перше. По-друге, те, що Міллер заявляє і, скажімо так, своїми устами позицію сторони Кремля, то можна сказати, що, ви знаєте, ну, ця позиція не є адекватною. Зараз всі козирі в руках України.
І потрібно йти в арбітраж. Якщо ви вважаєте, що Україна і європейські компанії, провідні європейські компанії, які постійно діють в рамках законодавства європейського і своїх стандартів діяльності на європейському ринку, щось роблять не так по продажу одні природного газу для України, а інші українська сторона по закупці природного газу, нема питань. Арбітраж, розгляд і винесення рішення на вашу користь. Де ці подання? Повірте мені, якби російські юристи знали, що у них є хоч дріб'язковий шанс виграти ці спори в тому, що Україна робить невірні закупки, подання вже було б і рішення вони б педалювали. Зараз цього немає. Це значить, що це блеф, який вони можуть говорити своїм жінкам вдома чи своїм виборцям в Росії. Це вже не проходить ні в Україні, ні в Європі. І я тішусь з того, що влада зараз веде взвішену політику і взвішені робить заяви. На противагу тим заявам я подивився на експертів, які, в принципі, невірно роблять висновки. Я подивився заяви там Корольчука, Марунича і так далі. Це мої товариші, це мої колеги, але повністю не згоден з їхніми висновками, що провал переговорів і все. Україна зараз відстоює дуже чітку, зрозумілу, національну, зважену позицію, яку відстоювала Польща, Туреччина і так далі, і Китай в тому числі. І я бажаю успіху добитись цих перемовин. Це говорить та людина, яка давно вже не спілкувалась з головою правління НАК «Нафтогаз України», я спілкувався там скільки, 3 тижні тому назад. Значить, з прем'єром там тільки на Майдані спілкувався і так далі. Тобто, я кажу це незалежно. І мені подобається ця позиція. Тільки потрібно педалювати рішення в Стокгольмський арбітраж. Це підсилить нашу переговірну позицію.
Власне, в мене всі інші питання вже відпали, тому що ви в своїй докладній відповіді, ну, відповіли на те, що я збирався питати потім. Так що можемо подякувати за терпіння.
Дякую.
І
Роман, це ви? Що я не бачу вас.
це я.
Роман.
А що?
А, привіт, <laughs> sorry.
Це я, та мене по голосу навіть впізнають в Європі.
Да, я по голосу тепер тебе почув.
<laughs> Дякую, Валерію.
Так, хорошо.